Це легенда, з них все починалось.
Та ні, друже, починалося все з Червоної Рути.
О, привіт!
Привіт, Оленка! Радий тебе бачити.
Що, теж на фестиваль приїхав?
Так, я щороку приїжджаю на цей фестиваль, мені дуже.
Потяг до Яремче, взявши свій наплечник, серце гріє, все радіє. Підемо разом.
Я б дуже хотіла потрапити на справжнє весілля. Є десь сьогодні чи може?
Ну, ви ж чуєте, музика грає, то газди від Дмитра весілля. У нас такий обряд, такого ніде нема.
Чудово. Дякую.
У Гуцульському.
Любов є річ незаперечна.
Летить хвилі наш Черемош, а куди не знає, поміж гори
Хлопці, а що, що там за шум?
Молоді гурти грають рок. Дайте лірику, ідіть покажіть, як треба грати.
Ага. Так що, може, покажемо, як треба грати?
Пішли?
Ну, треба.
Давай.
з тобою біля водограю і попросим його щиро, хай він нам заграє.
Молода енергія всесильна.